Я думаю, що даним проектом ми втілили у хоча б образно в життя, <laughs> таке віртуальне, можна сказати, мрію мільйонів українців, та, я думаю, не лише українців, а населення, значної частини населення всього світу.
Це не військовий приклад, але ми показуємо, до чого ми можемо його довести, тобто Путіна.
Хотілося б передати, щоб, дай Бог, він вовремя одумався, не йшов би куди не треба.
В любом случае, каждая страна имеет право на свой суверенитет, на невмешательство во внутренние дела. И, в принципе, это позиция украинцев, я ее понимаю.
Я б хотів би йому передати, щоб він почав займатися внутрішньою політикою. А якщо він каже, що він не хоче Майдану у себе, то треба підняти зарплати, треба підняти пенсії, і тоді у нього не буде Майдану, а не лізти в Україну.
Какой черта лезть в нашу страну? Если точно вот все, что происходит на Донбассе, это его рук дело, то, ну, Бог всевидящий, это неправильно. Пускай руководит своей Россией, своими россиянами и приведет в порядок РФ. Украину не надо строить. У нас Украина вільна навіки, и нам как бы не надо здесь путинских регрессий и всех остальных заморочек.
Путин хуйло.